Добрий день! Мене звати Цементова Софія, я презентую В'язівський ен ве ка та творче об'єднання «Плеяда». Тема моєї роботи є музей Григорія Сковороди, який зазнав руйнувань під час російського вторгнення, або «Не братайтеся з тими, хто зло ховає». На мою думку, ці слова видатного наразі є актуальними як ніколи. Історична пам'ять є важливою складовою у збереженні та відтворенні ідентичності свідомості народу. Історична свідомість народу сформувалася не лише завдяки життєвому досвіду, але й геніям усіх часів. Одним із них є Григорій Савич Сковорода. Його ідеї полягали в утвердженні національної єдності, ідентичності та свободи нашої нації. Спокон віків у нашій країні намагалися забрати право на свободу, ідею та територію. Так і зараз російська держава намагається знищити осередки культури, символи нашої нації. Одним із таких культурних центрів є музей Григорія Сковороди в селі Сковородинівка, що на Харківщині. Поринувши у мирні часи, на вулицю Приозерну, три, ми опинимося у Національному літературно-меморіальному музеї Григорія Савича Сковороди. Його експозиція розміщена в будинку поміщиків Ковалівських. Він зведений у вісімнадцятому столітті як садовий павільйон і використовувався як дім для гостей і свят. Сам музей заснований тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Його зібрання е, налічувало кілька тисяч експонатів. На території комплексу у вісімнадцять гектар було розміщено пам'ятки історії, архітектури, монументального та садово-паркового мистецтва вісімнадцятого століття. У перших двох залах розкривається життєвий шлях просвітителя, його основні філософські ідеї та художні твори. Третій зал присвячений вшануванню та вивченню його творчості у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. Завершується екскурсія біля меморіальної кімнати, де жив і помер Григорій Сковорода. В експозиції також відтворена історія музею та культурно-мистецькі заходи, що проводяться на його базі. Зверніть увагу на особисті речі митця та кімнату Григорія Сковороди, у якій він провів свої останні роки життя. Та все змінила війна.
Напередодні повномасштабного вторгнення у будівлі тривали реставраційні роботи в рамках підготовки до трьохсотріччя Сковороди. шостого травня дві тисячі двадцять другого року о двадцять третій годині під дах музею потрапила російська ракета. Виникла пожежа. Вогонь охопив всі приміщення, отримав поранення охоронець, вигоріло двісті вісімдесят квадратних метрів. Утім, зовнішні стіни будівлі уцілі-, уціліли. Із пепелу дістали, е, статую поета, яка стояла в одній з кімнат. Також не постраждала могильна плита і бюст авторства Кавалерідзе, які розташовані на певній відстані від будівлі. Найцінніші експонати з музею перемістили заздалегідь у безпечне місце. Попри значні руйнування будівлі, реставратори вважають, що будівлю можна відбудувати. Е, Міністерство культури в межах проєкту «Збережіть українську культуру» розпочало збір у сто дванадцять мільйонів гривень на відновлення музею. У вересні дві тисячі двадцять другого року Укрпошта презентувала благодійний поштовий блок «Сад божественних пісень» і конверт Національно-літературно-меморіальний музей імені Сковороди. Міністерство культури України повідомило, що п'ятдесят тисяч доларів на заходи та конвенції музею має надати ЮНЕСКО, чотириста п'ятдесят тисяч гривень на відновлення будівлі. А, отож, віримо у якнайшвидше закінчення війни та відбудування історичних об'єктів та інфраструктуру. Та особливо наслідуємо Григорія Савича, не піддаючись на придворні капели та обіцянки російських агресорів. І, як казав сам Григорій Сковорода, не братайтеся з тими, хто зло ховає. Це і буде свідченням того, що ми свідома ідеологічна нація, яка не керується словами, яка керується словами великого пророка. Тут ви можете побачити список використаних джерел. Та дякую за увагу!